22 година, час новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. На сході, півдні та в центрі оголошена тривога. Повітряні сили повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння з південного напрямку. Подбайте про свою безпеку. До 22 зросла кількість постраждалих через російський удар по Полтаві. Це свіжі дані від голови облвійськадміністрації Філіпа Проніна. Серед потерпілих три дитини. Одну з них госпіталізували. Крім того, на стаціонарному лікуванні зараз 8 дорослих. Попередньо ворог вдарив по цивільній інфраструктурі крилатою ракетою Х-59. Ось які наслідки: понівечені щонайменше кілька багатоповерхівок, гаражі, автівки, пошкодженої лінії електропередачі, без струму понад 55 тисяч споживачів. Аварійні бригади роблять усе можливе для відновлення електрики. На місці працюють також рятувальники, вибухотехніки, психологи, кінологи та криміналісти. Крім того, сьогодні стало відомо, що в лікарні на Полтавщині помер чоловік, який зазнав поранення минулого тижня під час російського удару по Миргородському району. Тоді він утратив руку. Медики боролися за його життя, але не врятували. Увечері російські війська вдарили по прибережних зонах Херсона. Внаслідок атаки загинула людина. Тіло чоловіка знайшли в одному з парків. Його особу встановлюють. Попередньо ворог бив з мінометів. А вранці в Бериславському районі росіяни атакували дроном «Камікадзе» цивільну автівку. Внаслідок удару загинув 50-річний чоловік у селі Осокорівка. Він саме виїжджав на машині з власного подвір'я. Жодних пауз. Україна зробила перший відчутний крок до миру у безпрецедентній єдності країн світу. Про це, коментуючи підсумки глобального саміту миру, сказав президент Зеленський. У вечірньому відеозверненні він наголосив, Україна вже має план наступних кроків до миру.
Готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретики тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку.
На всій лінії фронту кількість бойових зіткнень за сьогодні сягнула 89. Три з них зараз тривають в районі Вовчанська. Там та біля сусідніх Липців загалом за сьогодні наші захисники відбивали 9 ворожих атак. Напруженою ситуація надалі лишається на Покровському напрямку. Від початку доби там відбулося вже 37 бойових зіткнень. Успішно вдалося відбити 22 штурми росіян. 15 боїв іще тривають. Ворог зазнає там значних втрат, зазначає у Генштабі. Наразі уже відомо про майже 300 ліквідованих і поранених окупантів.
Тут ворог зосередив таку найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів, це десь близько 8 підрозділів Російської Федерації, ударних бригад. Жорстокі бої на цих напрямках, як Покровський, так і Курахівський, тривають уже декілька місяців, тобто не один тиждень, не два останніх. Ворог там намагається проривати оборону наших військ на вузькій ділянці фронту між населеними пунктами там Старомихайлівка, Бердичі.
Ще на початку січня він застрелив у спину полоненого українського військового та сподівався, що покарання за злочин омине. Втім, за лічені години цей росіянин-штурмовик, якого рекрутували з в'язниці, разом з іншими окупантами опинився у полоні. На допитах рецидивіст із псевдо «Сталкер» дотепер стверджує, що нашого солдата стратив інший найманець. Та поплічники «Сталкера» впевнено вказують саме на нього. Частину цього сюжета за сприяння СБУ наші кореспонденти знімали ще в березні. Втім, оприлюднити матеріал можна лише зараз, коли справа вбивці полоненого вже скерована до суду.
На цьому січневому запису з армійського коптера наші вояки після бою беруть у полон 12 росіян, що кількома годинами раніше захопили ці фортифікації ЗСУ.
Приблизно 5 годин ми там сиділи.
Цей 26-річний молодик Дмитро, псевдосталкер, рецидивіст, якого рекрутували з в'язниці на злочинну війну. Він був серед тих, кого наші армійці того дня полонили.
После пришли.
Потім прийшли хлопці з України і сказали: «Здавайтеся».
Кримінальник певнить, перед тим буцімто один з його поплічників на псевдо Сідой застрелив полоненого українського вояка.
Я бачив, як Сідой чергою розстріляв його. Той упав на землю. Так, я бачив на власні очі, як це відбувалося.
Цього кримінальника теж звати Дмитро, і він так само був у тому загоні штурмовиків і потрапив у полон. Окупант стверджує, українського вояка, що підняв руки, розстріляв саме сталкер.
Видел, как сталкер, ну,
Бачив, як сталкер, Дмитро його теж звати, позивний у нього сталкер, кричав, щоб здавалися. Звідти з першого бліндажу вийшов військовий солдат із піднятими руками. Він розстріляв його.
Ви в нього не питали, навіщо він це зробив?
Ні, я не спитав, бо почалася стрілянина, тому я швидко забіг у бліндаж. Я не стріляв ні в кого.
Утім, сталкер продовжує звинувачувати у розстрілі полоненого українця того ж Сідого, який, твердить один зі свідків злочину Дмитро, загинув. Сідой взагалі існує.
Он существовал, но говорят,
Існував, але кажуть, він загинув нібито, але я його не бачив там. Поруч із сталкером я тільки бачив одного сталкера.
я только видел одного сталкера.
Це слідчі дії, до яких вдалися співробітники СБУ. Один з полонених штурмовиків із тюремними татуюваннями показує розташування українських бліндажів.
Там штурмувала третя група.
Полонений свідок стверджує, він так само на власні очі бачив, як сталкер, лежачи біля бліндажа, поцілив українського вояка, що здався у полон.
Він лежачи ось так перебував. Я почув, як пішли постріли з автомата.
Хто стріляв?
Так, сталкер.
Перебуваючи лежачи в положенні, він у спину стріляв.
Так.
Під час слідчих дій сталкер так само не визнає свою провину. Певнить, кинув у бліндаж гранату та відбіг. Тож, мовляв, під час вбивства полоненого лежав у геть іншому місці.
После я отбежал, лег около окопа.
Потім я відбіг і ліг біля окопу. Відбіг десь на 11 кроків і ліг. Потім уже чекав, коли підійдуть хлопці.
В СБУ твердять, вони вже зібрали ґрунтовні докази воєнного злочину Дмитра Сталкера.
Слідчими Служби безпеки України було зібрано беззаперечні докази вчинення воєнного злочину військовослужбовцем Російської Федерації, у зв'язку з чим останньому повідомлено про підозру у вчиненні воєнного злочину, пов'язаного з умисним вбивством.
Сам звинувачений у розстрілі українського вояка певнить, настанову вбивати всіх їм давали командири.
Перш ніж нас відправити на позиції, нам казали: повністю зачищайте позицію, не беріть у полон.
За вчинений воєнний злочин рецидивісту росіянину загрожує довічне. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Наступна наша історія про братів Менгалієвих із Миколаївщини. Вони двійнята, разом пішли воювати і з різницею у півгодини були поранені. Хлопцям лише 21 рік, та скільки вже пережили втрату побратимів, під тілами яких мусили ховатися від обстрілів, власне поранення. Володимир втратив ногу, а брат Віталій – руку. Нині вони проходять реабілітацію та мріють про протези, які коштують чималих грошей. У сюжеті буде збір, тож ми просимо вас підтримати тих, хто захищав нас ціною власного здоров'я.
Все, стартуй.
Він стрибає у крісло і хутко включається в гру. Володимир так вправно керує кріслом колісним, паралельно граючи у баскетбол, що важко і уявити, що грає він у нього менше місяця. Трибуни порожні, бо ж тренування, та у залі все ж є один глядач. Це брат Владислава Віталій, вони двійнята. Сьогодні він підтримує брата на баскетболі та рік тому підтримав його куди більш серйозне рішення. Їм по 21. Самі з Южноукраїнська, що на Миколаївщині, кажуть, росли шибайголовами. Володимир мріяв будувати кар'єру у змішаних єдиноборствах. Віталій почав опановувати програмування. Вивчилися ж на автослесарів. А там...
Нам пришла повестка с военкомата, типа, идти надо служить. Ну, мы не стали, типа, прятаться от кого-то, убегать.
Мы пошли служить.
Це було наприкінці 21-го. Вже за кілька місяців почалась повномасштабна війна.
Видел, что много мобилизируют пацанов и идут молодые штурмовать, а я сижу в тылу. Почему я буду сидеть в тылу, пока молодые пацаны умирают?
Просто сразу пошли в штурмовую и все. Ну, привезли. Ну, да, ну да, че нет. <laughs> Да все штурмуют. И все, кто бы там этот, какая бы посада не была, все равно все штурмуют.
Далі були навчання. Донбас, Кліщіївка. Брати хоч і були в одному батальйоні, та на штурми їх спершу разом не брали. Пізніше ж вже воювали пліч-опліч. Так було і у той день.
Мы должны были оборону держать, но, как всегда, по плану ничего не идет. И так получилось, что мы пробыли там трое суток. И трое суток я штурмовал. Первого стреляю, первый пропадает. А потом, как объяснили, что я двоих задвухсотил и третьего ранил.
За стрільбою Володимир не помітив, як над ним завис ворожий дрон зі скидом.
Он падает возле меня, и я чувствую, как осколки пробивают мою пятку. Я прыгаю рыбкой в блиндаж, брат наносит быстро турникет. Четыре шага делаю, и в области икры ломаю на две части кость. И у меня нога болтается, получается.
Та згодом прилітає і в їх бліндаж. Розрив чи то міни, чи то артснаряду майже ховає їх під грудою землі та дерева.
Сразу два двухсотых, и мы лежали под двумя двухсотыми и вот этими землей, доски, что такое. И мы не могли вылезти.
Покойный друг и еще один мужичок, они их напополам разорвало. И они, походу, нас спасли своими телами.
Дивом впіймали зв'язок і покликали на допомогу. Їх відкопали. 5 кілометрів йшли пішки. Загалом евакуація тривала близько доби. У Часів Ярі Володимиру одразу ж ампутували ногу. А от за руку Віталія медики ще боролися. Проте згодом таки довелося її ампутувати.
2 дня погрузил, и все нормально. Во-первых, есть много плюсов. Не надо мыть ногу. Понял, что жизнь не останавливается, еще все впереди.
Уже як півроку брати проходять реабілітацію, відновлюються та шукають різні центри протезування. Однак через високі ампутації у обох випадках це виявилося непросто.
У Володимира коротка ампутаційна кукса лівого стегна. Таку куксу практично неможливо повноцінно спротезувати звичайним протезом. Що стосується Віталія, то тут ситуація дещо складніша. Коротка кукса плеча, дефект стінки, медіальної стінки плечової кістки з інородним тілом.
Почали самі шукати і знайшли центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Тут першими в Україні почали проводити операції із вживлення частини протезу прямо в кістку. Тобто для імпланту не потрібні ремені та шлейки. Нині, кажуть лікарі, це найкращий варіант саме для пацієнтів з високими ампутаціями.
Таким протезом він навіть не то, що там буде йому легше користуватися, він взагалі просто зможе ним користуватися.
Перший етап остеоінтеграції вже провели Володимиру. На операцію чекає і Віталій. Вони для військових безкоштовні, проте на сучасні протези з розумними датчиками для розпізнавання сигналів кінцівок на двох їм необхідно понад 5 мільйонів гривень. Родина братів таку суму і уявити собі не може. Це неосяжно. Допомогти хлопцям знову ступити на дві ноги чи взяти до рук м'яч можемо ми з вами за QR-кодом чи номером карти банки, що бачите на екрані. Аліна Матвійчук, Євген Зозуля та Олексій Євченко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Вони не можуть потрапити до партнерів у лікарню в разі поранення, створювати сім'ю та мають проблеми з отриманням роботи через орієнтацію. Щоб укотре привернути увагу до всіх цих проблем, спільнота ЛГБТ+ вперше від початку Великої війни вийшла на марш рівності. Сотні людей з веселковими атрибутами зібрались у центрі столиці. Втім, марш довелося завершити раніше, адже з'явились інші марширувальники, які намагалися прорвати лінію охорони поліції. Більше про марш Ксенія Павлишин.
Павло служив у війську 3 роки. Спочатку була строкова служба, потім чоловік обороняв країну на Південному фронті. Зараз Павло ветеран. Під час служби потрапив до підрозділу, у якому потерпав від цькувань через його орієнтацію.
Оговтуюсь після того всього, що зі мною відбувалося, і віддихаю від цього булінгу, тому що булінг в мене був шалений просто в частині. І, ну, мене і били, і ображали, і що тільки зі мною не робили. Багато чого залежить від командирів. От, якби командири могли, вони б захистили, але командири ніфіга не захищали, вони просто от закривали на це все очі, тому це давалося воля їм от, на дані дії, на дані вчинки.
Історія Павла не поодинока, певнить голова громадської організації «Військові ЛГБТ+» Віктор Пилипенко. Каже, зараз насправді безпека кожного гея військового залежить від командирів, а це хиткий фактор.
Все дуже залежить від командира, чи він лицар, який вийде перед строєм і заступиться навіть за найслабшого свого солдата, але фахівця, да? От, чи він негідник і лицемір, який просто буде загравати із цькувальниками у своєму підрозділі для того, щоб лишатися таким, знаєте, липовим лідером.
Віктор також військовий, але має протилежний досвід. Пригадує, потрапивши на службу до 72-ї бригади чорних запорожців, зробив камінгаут перед побратимами. У відповідь отримав підтримку і прийняття. Втім, чоловік запевняє, що є чимало історій, схожих на досвід Павла.
Саме тому ми мали дві основні вимоги до нашої держави на марші рівності: прийняти закон про цивільні партнерства, який би захищав наші сім'ї, і прийняти закон 5488, що посилює відповідальність за злочини, скоєні на ґрунті нетерпимості, не лише до геїв.
За релігійною ознакою.
Додам, що з початком повномасштабного вторгнення питання рівності загострилося, адже за даними організації «Українські ЛГБТК+ військові за рівні права» від 2 до 7% українських військових можуть бути представниками спільноти ЛГБТК+. І за права військових, і за загальні принципи рівності вийшли на марш Петро і Антон, бо, кажуть, стикаються з дискримінацією і у соціумі досі.
Протягом мого життя мене декілька разів не брали на роботу, тому що я виглядаю якось не так, надто манерний, надто щось не так, надто щось людям не то. Ну і протягом також життя в мене, що не той зовнішній вигляд, не така поведінка, не так говорю. Знову ж таки, люди дуже бояться манерних геїв чи таких лесбійок, знаєте, щоб буч був. І ніхто не може, вибачте, від одне від одного, і щоб люди просто жили.
Дуже багато косих поглядів, що ти якось не так одягнений, або ти щось не так говориш, в тебе з голосом щось не так. Ну, це все дуже неприємно, і це потрібно якось зупинити.
Втім, станом на сьогодні боротьба за рівність і права спільноти ЛГБТК+ в українському суспільстві має зрушення. Згідно з результатами соціологічних досліджень групи «Рейтинг», 37% українців підтримують легалізацію одностатевих шлюбів. Наразі ЛГБТ+ спільнота очікує прийняття Верховною Радою двох законів. Документу, який дасть змогу одностатевим парам реєструвати цивільні партнерства, другий закон посилить відповідальність за скоєні злочини на ґрунті нетерпимості, як було у випадку Павла. Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Завтра графіки погодинних відключень застосовуватимуть протягом всієї доби, повідомив гендиректор енергопостачальника «Ясно» Сергій Коваленко. Адже цього тижня є досить серйозний дефіцит. Загалом же ситуація із рівномірністю вимкнень значно покращилася, додав очільник компанії. Адже минулого тижня сукупний час стабілізаційних відключень по Києву становив трохи більше 12 годин. А от позаминулого тижня місто знеструмлювали аж на майже 53 години. Такі новини на цю мить. Тримаємо стрій, бережімо своїх і побачимось. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.